Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сплатити за проїзд карткою столичні маршрутки обладнують валідаторами. Ніч у музеї. Бендерський храм Муз відчиняє двері для полуночників. Вони боролися за батьківщину історії придністровських ветеранів трьома офіційними мовами. Воєнкор, розвідник і партизан. Сьогодні вшанували пам'ять Петра Вершигори. Органам держбезпеки Придністров'я 33 роки. Завдання ті самі, що завжди – захищати права та свободи громадян, охороняти стабільність країни, її непорушність та суверенітет. Співробітників та ветеранів МДБ привітав президент Красносельський. Співробітники органів державної безпеки, перебуваючи на варті законності та правопорядку, оберігають придністровське суспільство від деструктивних елементів, надійно захищають державний кордон Придністровської Молдавської Республіки. Вони вміло діють на попередження, постійно ведуть незримий бій із проявами екстремізму, тероризму та інформаційних диверсій. Особливу подяку президент висловив ветеранам-чекістам. Вони і сьогодні у строю. Допомога матерям при народженні дітей та з догляду за ними виплачуватиме не підприємство, а єдиний держфонд соціального страхування. Ініціативу уряду напередодні Верховна Рада ухвалила у першому читанні. І ще виплати при народженні чи усиновленні першої дитини понад 6 тисяч рублів, за другу майже 7 тисяч. Допомогу з догляду за дитиною до 2 років пропонують зробити однаковою для працюючих і для непрацюючих мам. Понад 1000 рублів. Виплати пропонують підняти з 1 липня. І ще допомогу з догляду за дитиною до 2 років уряд пропонує не після декретної відпустки, а раніше.
Детские пособия уже после тех 70 дней после родов.
Дитяча допомога нараховується вже через 70 днів після пологів, але пропонується з моменту народження починати робити виплати з догляду.
Но предлагается все-таки с момента рождения начинать выплачивать эти пособия по уходу, до 2 лет.
Обговоримо цю пропозицію, оскільки не в усіх державах таке є.
Обсудим. Не во всех государствах это есть.
Законопроєкт ухвалили у першому читанні, над ним продовжать працювати. Оплата проїзду картою у столичних маршрутках продовжують встановлювати валідатори – пристрої для безготівкового розрахунку. Де вже діє автоматизована система і як вона працює прямо зараз.
Автоматизована система оплати проїзду в Придністров'ї почала працювати з вересня.
Спочатку тільки в тролейбусах. Сьогодні за безготівку проїхати можна і в столичних маршрутках. П'яти фірмам-перевізникам видали 170 валідаторів. Їх встановили на найпопулярніших напрямках. Де можна розрахуватися карткою, є спеціальні наклейки «АСОП».
Сегодня последнему перевозчику.
Сьогодні останньому перевізнику ми передали валідатори. Я думаю, до кінця тижня практично на усіх маршрутах вони будуть встановлені. Знаходяться на панелі приладів водія, тобто не заважає йому у керуванні.
До нововведення поки звикають і водії, і пасажири. Зараз всі ще за старинкою розплачуються готівкою.
Деякі цікавляться, поки ніхто не користувався, але попит, напевно, буде.
Первая смена уже прошла.
Перша зміна закінчилася, одна людина оплатила.
Думаю, это нереально.
Думаю, це нереально. Діти маленькі в школу їдуть, картку можуть втратити, потім знову купувати. Це важко буде.
Ну, по карте, конечно.
Карткою, звичайно, зручніше, не треба з собою готівку носити, не треба чекати, поки решту дадуть.
Поки проїзд у маршрутках і тролейбусах як карткою, так і готівкою. Зараз вносять у базу даних пільговиків. Пенсіонерів Тирасполя і Бендер вже підрахували. До кінця травня додадуть всіх школярів і студентів. І тільки потім оплата карткою стане обов'язковою для всіх пасажирів.
Пройти повне обстеження в одному місці. У республіканському шкірно-венерологічному диспансері приймають нові фахівці. Тут оновили обладнання, медичних послуг теж побільшало. Подробиці далі. Потрібна консультація уролога чи гінеколога, тепер її можна отримати прямо у шкірдиспансері. Раніше пацієнтів відправляли на консультацію до поліклініки за місцем проживання. Це затягувало постановку діагнозу.
Специальности уролог, гинеколог.
Спеціальності уролог, гінеколог і дерматовенеролог тісно пов'язані між собою. Часто пацієнти не знають, до якого фахівця можна звернутися. Тому у нас вони можуть отримати консультацію та терапію відразу за всіма спеціалізаціями. Така централізованість допомагає зібрати лікарський консиліум прямо на місці для швидкої постановки точного діагнозу.
Уролог приймає щодня з 8 до 15:40. Гінеколог лише за записом виявляє та лікує інфекції, проводить онкопрофілактику, оглядає і вагітних.
В клинико-диагностическом отделении.
У клініко-діагностичному відділенні відкрито денний стаціонар на 10 ліжок. Надаємо весь спектр консультативних, лікувальних, діагностичних, профілактичних та реабілітаційних заходів.
Дерматоскопія – процедура, яка допомагає виявити зміни шкіри, перевірити родимки, пігментні плями у максимальному збільшенні. У диспансері діагностику проводили раніше, завдяки новому обладнанню аналіз став точнішим.
Мы получили новый автоклав.
Ми отримали новий автоклав, нова ламінарна шафа, інкубатор. Завдяки цьому ми змогли відновити бактеріологічні дослідження на гонорею. Це дуже потрібне дослідження. Часом лікарям, урологам, венерологам дуже складно поставити діагноз без цього дослідження.
А ще у шкірно-венерологічному диспансері можна здати всі види аналізів крові, перевірити рівень глюкози, холестерину, гормонів і не тільки. 16 травня 120 років тому народився герой Радянського Союзу, письменник, кінорежисер, громадський діяч Петро Вершигора. Урочистості, присвячені цій даті, пройшли сьогодні на його батьківщині у селі Северинівка Кам'янського району.
Письменник, кінорежисер Петро Вершигора у липні 41-го на війну пішов добровольцем, а вже через півроку воював у партизанському з'єднанні Сидора Ковпака. У грудні 43-го після поранення командира Петро Вершигора очолив першу українську партизанську дивізію. Він учасник 5 рейдів по тилах ворога.
Петр Петрович Вершигора не просто командир.
Петро Вершигора не просто командир, письменник, це символ відваги, непримиренного духу і народного супротиву. Коли ворог топтав нашу землю, Вершигора став одним з легендарних командирів партизанського об'єднання Ковпака. З боями пройшов тисячі кілометрів. За успішне проведення рейдів 7 серпня 44-го Петру Вершигорі було присвоєно високе звання Героя Радянського Союзу. У повоєнні роки генерал-майор Вершигора серйозно займався письменницькою та громадською діяльністю. Його документальна повість «Люди з чистою совістю» переведена на 30 мов світу. Поклонитися пам'яті Петра Вершигори прийшли сьогодні родичі. Рідні племінники мешкають у Северинівці.
Помню Петра Петровича 46-го года, потому что мне было 6 лет.
Пам'ятаю Петра Петровича 46-го року. Мені тоді було 6 років. Він приїжджав до нас на Побєді.
Вот он к нам приезжал на Победу.
Йому після війни дали машину. Приїжджав, гостив.
Вовремя, а мы играли, такой тряпок делали, калачи, ходили играть.
Я був футболістом, він привіз нам футбольний м'яч, тому що ми з тряпок робили.
А один раз він сидів 2 місяці в Севериновці і писав п'єсу Дуб Котовського.
Но так эту песню никто не видел.
А було так холодно тоді, ноябрь місяць був.
Он
Я мала була, пам'ятаю це. І взяв, собрав бабушек, сусідок отут, де мама наша жила. І вони йому співали пісні, а він вибирав з тих піснів, яка саме підходить до його того тексту.
Сьогодні біля пам'ятника Вершигорі покладали квіти, співали пісні, а ще пригощалися справжньою солдатською кашею. Була і екскурсія музеєм героя.
Вони боролися за батьківщину. Історії придністровців, ветеранів Великої Вітчизняної, українською, молдавською, російською мовами. Це спільний проєкт газет «Pridnestrovie», «Деверл Ністрян» та «Гомін».
Віра Тарасенко – одна із авторів книги «Вони боролися за батьківщину». Написала нарис про батька Михайла Маркова. Коли почалася Велика Вітчизняна, йому було 17 років. Жив у Слободзеї, працював у колгоспі, потрапив під обстріл німецької авіації. Дивом вижив. Після цього приєднався до Червоної армії і почав свій шлях до перемоги.
Ясско-Кишиневская операция.
Ясько-Кишинівська операція. Молдова, звільняв Румунію, Болгарію, Польщу, Угорщину та Австрію. Ще 8 травня, коли червоний прапор над Рейхстагом вже висів, точилися сильні бої за місто Ф'єльдах, а так то зв'язківцем працював. І за цей бій його нагородили медаллю за відвагу. Там сказано, що під страшним вогнем противника він усунув 6 телефонних поривів і за це був нагороджений.
Історія Михайла Маркова лише одна з багатьох у збірці книг «Вони боролися за батьківщину». Над проєктом працювали журналісти газет «Придністров'я», «Адевэрул Ністрян» та «Гомін». Їздили містами та селами Придністров'я, збирали спогади та історії ветеранів Великої Вітчизняної.
Эти книги, хоть и изданы на трех государственных языках, рассказывают о разных людях, о разных судьбах.
Ці книги, хоч і створені трьома державними мовами, розповідають про різних людей, про різні долі. Це не та сама книга, перекладена різними мовами.
Это не одна та же книга, переведенная на разные языки.
Це різні книги, які розповідають про різних людей.
Это рассказывают о разных совершенно людях.
Обычные люди говорили о своих
Звичайні люди говорили про своїх родичів без якогось вихваляння. Ми бачили в їхніх очах радість, що згадали і дали розповісти про них.
Тираж видання 200 екземплярів. По одному примірнику передадуть до центральних та шкільних бібліотек міст та районів. Також з книгою можна ознайомитись на історичному порталі. Мінцифри продовжує до 21 травня збирати заявки на додатковий тираж книги без терміну давності «Придністров'я». Про злочини фашистів у роки Великої Вітчизняної у нашому краї. Все в цифрах та фактах. Багато історичних документів та фотографій. Робота над книгою розпочалася у 2021 році за дорученням президента Красносельського.
Каждый приднестровец должен понимать, что подобные издания – это своего рода и отклик тем процессам, которые происходят у соседей, где идет полная фальсификация истории, подмена фактов, подмена приоритетов и ориентиров, где враги становятся героями, а настоящие герои, наши деды, прадеды, они принижаются и принижаются их заслуги.
Кожен придністровець повинен розуміти, що подібні видання – це відгук тих процесів, які відбуваються у сусідів, де повна фальсифікація історії, підміна фактів, підміна пріоритетів та орієнтирів, де вороги стають героями, а справжні герої, наші діди-прадіди, вони принижуються і принижуються їхні заслуги. Хотілося б також, щоб підключився до заявок і депутатський корпус, і на своїх округах вони допомогли поширити це видання у школах.
Поэтому каждый приднестровец должен как минимум ознакомиться.
Поки що зібрали близько 100 заявок від жителів країни, громадських організацій, міністерств та відомств. Вартість видання – 460 рублів. Буде дешевшим, кажуть у Мінцифри, якщо зберуть більше 300 замовлень. Це здешевить перевидання для поліграфіста. Замовити свій екземпляр без терміну давності Придністров'я можна у телеграм-каналі Мінцифри або за телефоном, номери на екрані.
Дощі, морози та вітри – все це наприкінці квітня та у травні не найсприятливіша погода для фруктових дерев, кажуть аграрії. Що з урожаєм сливи, вишні та персика, розповімо прямо зараз. Вишня, слива, персик, сад площею 30 гектарів у селі Чобручі, це Слободзейський район. Щодня агрономи стежать за станом дерев. Перезимували добре, а ось у квітні ночі видалися морозні. Аграрії, як могли, рятували дерева.
Жгли костры,
Палили вогнища, у саду розкидали скати, палили їх, але, чесно кажучи, це не дуже допомагає у затяжні морози. Коли з 12-ї ночі до 8 ранку мінус 3, то нічого не врятує. Слива у нас загинула не на 100%, але на 80% точно.
Вишня у садах пережила заморозки. Урожай буде, нехай не такий, як очікували. Наприклад, ця вишня – сорт Ерді, велика. Раніше збирали до 60 кілограмів із дерева. Цього року удвічі-тричі менше. Михайло Ротар каже, за 15 років роботи у сільському господарстві такої холодної весни не пам'ятає.
Были 4 дня морозы у нас, опускались до минус 3.
Були 4 дні морози у нас, опускалася температура до мінус 3, але на той момент сад цвів. Під час цвітіння квітка більш стійка до морозу, ніж сам плід, і ми врятували тоді його.
Цветок более устойчив к морозу, чем сам плодик.
Все було гаразд, але з 27 на 28 квітня температура опустилася до мінус 3.
И мы спасли в тот момент сад. Все было хорошо. Но с 27 на 28 апреля температура опускалась до минус 3.
Садок уже відцвів, були плоди, а вони більш вразливі.
Сад уже отцвел.
Персик, каже Михайло, буде. Це пізній сорт. З обрізкою цього року не поспішили, це й врятувало від морозів. Плодів навіть більше, ніж потрібно. Їх прорідять, щоб персик був великим. Із гектара планують зібрати 5-6 тонн на рівні минулого року. А тепер до планів на вихідні. Провести ніч у музеї запрошують бендерчан та гостей міста цієї суботи. Свято історико-краєзнавчий музей організує вже четвертий рік поспіль. Чим будуть дивувати шанувальників цього разу, зараз розповімо.
Ніч у музеї. Виставка про велику перемогу, творчі вікторини, конкурси та майстер-класи. Бендерський історико-краєзнавчий музей знову відчиняє двері для полуночників. Запрошує і дорослих, і дітей, усіх любителів мистецтва.
В этом году
Цього року буде запропоновано нову програму «Мисливці за знаннями» для дітей та дорослих. Вона буде проведена у залах археології. Також буде вікторина «Дізнайся історичну особистість за портретом» і нова вікторина музична «Пісні воєнних років».
На дітей та дорослих чекають майстер-класи. Кожен зможе розписати гіпсову фігурку або зробити ляльку-оберіг, а потім забрати додому на згадку. У програмі виставка військових кораблів і запасників музею, а ще експозиція військової техніки із приватної колекції і не лише.
будет проведено спецгашение конвертов.
Буде проведено спецгасіння конвертів «Ніч у музеї». Кожен відвідувач може взяти його собі на згадку. Також пройде акція «Привітай музей». Кожен гість може залишити своє привітання та побажання музею.
На полуночників у Бендерському історико-краєзнавчому музеї чекають 17 травня з 16 години. Переможці ігор, конкурсів та вікторин підуть із призами.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.